Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичило багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Колядую, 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 ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
У гарну днину й добрий час із Різдвом вітаю вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя, радості багато.